Пам'ятаю, я зі своїми дітками ми на Десні тоді ми десь там відпочивали. Десна така швидка течія, може, хто знає цю річечку. Там впригнеш в одному місці, випливеш в іншому. І сину якомусь 4-5 років каже: "Тату, а ці річки що, у моря впадають?" Я почав думати, куди ж точно падають ці річки? Ну, точно падають в моря. То він наступне питання. А тоді моря, що виходять з берегів чи не виходять? Бо так багато води з річок попадає туди в моря. Зараз, коли сталася трагедія в нас в Херсонській області, ви думаєте, море Чорне вийде з берегів? Зазвичай в природі воно не виходить з берегів. Знаєте чому? Так Бог створив, випаровується, знову в дощах падає на землю, падає, попадає вода в річки, і куди тече? В моря. Потім з того зеркала води парує, відпаровує, знову утворюються хмари, знову дощі, сезонні, да, падає, знову в річки і знову тече куди? Як Бог придумав. Але треба ще читати книги, вчити ходити в школу і вчитися на п'ятерку, щоб дитині відповісти.